Ми так окреслили сьогоднішню тематику, умовно кажучи, безпекові заходи в форматі проведення соціальної політики обласної державної адміністрації. У нас ситуація по внутрішньо переміщеним особам стабілізувалася вже досить певний період. Ми десь нараховуємо 232 зареєстрованих внутрішньо переміщених особ, з яких близько 176 тисяч – це ті внутрішньо переміщені особи, які ми зареєстрували з початком повномасштабного початку війни. Але внутрішньо переміщені особи в межах території Запорізького району – це десь 20 тисяч. І тільки по Біленькому ми фіксуємо десь порядку 1400 внутрішньо переміщених осіб з міста Запоріжжя. Тому зрозумійте так, я вважаю, і наша команда вважає, що є певний рівень зловживання тими соціальними гарантіями, які забезпечує держава. Я би хотів би до наших громадян, до мешканців звернутися з тим, що не зловживайте. Відповідні перевірки проводяться Державною сервісною соціальною службою України на рівні регіону. І якщо ми виявляємо такі випадки, то, звісно, йдуть питання про зняття оплати, да, і перерахування, і виставлення відповідних рахунків щодо повернення і компенсації назад в державний бюджет. Тому ще раз би хотів би зосередитись, не зловживайте. От, це найголовніше, тому що допомогу мають отримувати ті, хто її дійсно потребує. Це дуже важливо, і це є державна політика насправді.